Покажемо нові можливості ПРРО SMPos, робота з двома ПРРО одночасно. І так, у нас є ТОВка, яка продає алкоголь під акциз ПДВ, і ФОП, який продає інші супутні товари. Ми хочемо продати оцей віскі. Скануємо його штрих-код. Просить ввести номер акцизної марки. Скануємо акцизну марку. Так, і далі ще до віскі нам Пепсі потрібен. Пепсі. До сплати 1280 гривень. Клієнт готівкою хоче розрахуватися. Готівкою. І так, у нас виходить фіскальний чек від ФОПа. Ось напій газований. І далі йде від ТОВки з кодом УКТЗ, акцизною маркою віскі, акциз, ПДВ. Ось така штука.